Гороскоп на 4 квітня. Водолій. Завтра може принести цікаві можливості, особливо у сфері спілкування та співпраці. Ваші ідеї будуть сприйматися з ентузіазмом, тому не бійтеся висловлювати свої думки. У фінансових питаннях варто бути обережними, уникайте поспішних витрат. Вечір підходить для зустрічі з друзями або приємного відпочинку. Риби. Завтра вам варто більше прислухатися до своїх почуттів та не приховувати емоції. Важливо приділити увагу близьким людям, хтось із них потребує вашої підтримки. У роботі можливі нові завдання, які вимагатимуть креативного підходу. Вечір сприятливий для відпочинку та духовного збагачення. Овни. День буде наповнений енергією та активністю. Вам доведеться швидко ухвалювати рішення, але довіряйте своїй інтуїції, вона вас не підведе. Важливо уникати конфліктів, особливо на роботі. В особистому житті можливі цікаві новини або приємні зустрічі. Вечір краще провести у спокійній обстановці. Тельці. Завтра вам варто зосередитися на стабільності та плануванні. Робочі справи потребуватимуть уважності, особливо якщо вони пов'язані з фінансами. В особистому житті можливі несподівані, але приємні сюрпризи. Гарний день для спілкування з родиною та вирішення важливих питань. Близнюки. Завтра буде сприятливий день для нових знайомств та цікавих розмов. Ваша комунікабельність допоможе знайти підтримку серед однодумців. У роботі можуть з'явитися нові завдання, які потребуватимуть швидкої реакції. Вечір варто присвятити саморозвитку або відпочинку у гарній компанії. Рак. День може бути емоційно насиченим, тому важливо контролювати свої почуття. Завтра добре підходить для вирішення сімейних питань та спілкування з близькими. У роботі не варто поспішати, краще ретельно продумати кожен крок. Вечір сприятливий для релаксу та занять, які приносять задоволення. Лев. Завтра вам доведеться проявити лідерські якості та брати ініціативу у свої руки. Ви зможете досягти значного прогресу, якщо не боятиметеся відповідальності. Важливо не перевантажувати себе справами та знаходити час для відпочинку. В особистому житті можливі приємні моменти, які подарують гарний настрій. Діва. День буде сприятливим для наведення порядку, як у справах, так і в думках. Завтра ви зможете вирішити важливі питання, які довго відкладали. У фінансах варто бути обережними, особливо якщо йдеться про великі витрати. Вечір добре провести у спокійній атмосфері, займаючись тим, що приносить задоволення. Терези. Завтра буде день, коли варто довіряти своїй інтуїції та не боятися ризикувати. Ви можете отримати несподівану пропозицію або можливість змінити щось у своєму житті. В особистих стосунках важливо бути відвертими, відкритість допоможе уникнути непорозумінь.
Скорпіон. Завтра вам варто бути уважними до деталей, дрібниці можуть відіграти важливу роль у ваших справах. В особистому житті можуть з'явитися нові емоційні переживання, які змінять ваші плани. Робота вимагатиме зосередженості, але ваші зусилля принесуть гарний результат. Стрілець. Завтра буде день, сповнений натхнення та бажання діяти. Ви можете отримати цікаві новини або ідеї, які варто взяти до уваги. Гарний час для подорожей, навчання та активного відпочинку. В особистих стосунках можливі приємні сюрпризи, не бійтеся проявляти свої почуття. Козоріг. Завтра буде сприятливий день для серйозних рішень та планування майбутнього. Ви зможете зробити важливий крок у роботі чи особистому житті. Важливо залишатися наполегливими, але не забувати про відпочинок. Вечір добре провести у колі рідних або займаючись улюбленою справою. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.